Слава Україні! Шановне товариство, високоповажні гості, воїни-захисники, партнери, колеги-музейники, гімн України. Дякуємо. Вітаємо вас в Національному заповіднику «Києво-Печерська лавра» на урочистій презентації пам'ятному барельєфу, присвяченому визначному державному, військовому, церковному діячеві 16 століття, ктитору національної світової святині Києво-Печерської лаври Костянтину Івановичу Острозькому. У цей день, 8 вересня 1514 року, під Оршею об'єднане європейське військо литовців, поляків, українців і білорусів під командуванням Костянтина Івановича Острозького розгромило багатотисячне московське військо, на століття зупинивши її експансію в Європу. Орша стала однією з визначних битв 16 століття. Вона показує, що українців, литовців, поляків і білорусів протягом століть один історичний ворог – імперська Московія. А разом наші народи можуть його ефективно перемагати. Ця битва – це спільна перемога. Барельєф присвячений Костянтину Івановичу Острозькому. Це подарунок відомих митців, скульпторів Бориса Крилова, Олеся Сидорука та засновника ливарної майстерні Ігоря Давидова. Шрифт, який виконаний на цьому барельєфі, виконаний Олексієм Чекалем. Запрошуємо до урочистого відкриття виконуючого обов'язки генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка.
Слава Україні! Шановні друзі, шановні почесні гості, шановна громада, дозвольте привітати вас від колективу заповідника, від всіх наших шанувальників і привітати вас з двома подіями. По-перше, це сьогоднішнє відкриття, урочисте відкриття цього барельєфу Константину Острозькому. Але ми маємо згадати, що Константин Острозький, князь, шановна, шляхетна людина, був похований в Успенському соборі, якому зараз виповнюється 950 років. І ми маємо розуміти, що тисячолітня святиня Лавра, вона відігравала це тисячоліття колосальну роль для України, для Білорусі, для Литви, для Польщі, для всієї Східної Європи. І в цей день я хотів би подякувати всім, хто прийшов на цю подію. Я хотів би подякувати нашим воїнам, які боронять зараз Україну. І найбільше я хотів би подякувати Господу Богу, що ми зараз маємо таку можливість на вільній українській землі відзначувати таких діячів, які вклали свою душу і всі свої уміння в створення тих проєктів, які пам'ятають люди століттями. 500 років люди вшановують Константина Острозького. І сьогоднішній наш захід – це свідчення того, як такі шляхетні, потужні особи можуть змінювати історію. Саме за ці зміни історії, за вашу участь в цих змінах історії і за ваш внесок в цю історію. Дякую всім. Слава Україні!
Шановне товариство, сьогодні, коли Україна відстоює суверенне право на своє життя, величезне значення має підтримка світової спільноти, зокрема європейських країн. З величезною вдячністю до багатьох країн Європейського Союзу хочемо сьогодні подякувати польському і литовському народам, полку імені Кастуся Калиновського, які представляють білоруський народ, як і 509 років тому пліч-опліч допомагають українцям здобувати перемогу над московитами. Сотні років поспіль ця сила намагається пробивати собі виходи до Південного Чорного та Північно-Балтійського морів через наші землі, через наші домівки, через наші життя.
Але цю навалу можна зупиняти. І прикладом цього Оршанська битва 1514 року. Без применшення ролі кожної з сторін сучасні литовці, українці, білоруси, поляки є спадкоємцями Великого князівства Литовського і Руського. З приємністю хочемо запросити до слова надзвичайно повноважного посла Литовської Республіки в Україні, його високоповажність Вальдемарас Сарапінас.
Дуже дякую, дорогі друзі, колеги, вітці. Я лише вивчаю українську мову, але спробую виступити українською, бо дуже-дуже хочу. І насамперед я хочу подякувати за запрошення. Повірте, для мене і для моїх колег у посольстві сьогодні велика честь та радість бути тут разом з вами, разом з вами відкривати, встановити меморіальну дошку на честь великого, великого діяча наших країн, великого гетмана, великого князя Литовського Константина Острозького. До речі, у Литві він Константинас Острогішкіс. Друзі, на жаль, ця жахлива війна все ще триває, і прокляті рашисти, орки продовжують свою брудну роботу, свою чорну справу, намагаються порушити наші плани, мрії, наше життя, але це їм не вдасться. Бо ми знаємо, які незламні Збройні сили України, і знаємо, який незламний народ, звичайні люди України. І теж їм це не вдасться, бо у нас є люди, які намагаються робити все, щоб ми відчували не війну, а відчували добро, красу, мир. Люди, які намагаються робити все, щоб ми не забули нашу спільну історію, нашу велику історію і героїв цієї історії, героїв, яким був Константин Острозький. І такі люди є ви, дорогі друзі, і керівники Печерської лаври, і керівник фонду Константина Острогішкіса, наш фантастичний Робертас Габулас, наші чудові скульптори Борис і Олесь, і усі-усі ви. Сьогодні, як і В часи Константина Острозького Російська імперія намагається завоювати Україну, але це їм не вдасться, бо ми разом з нашими сестрами і братами українцями. Повірте, Литва була і є, і завжди буде разом з вами. У Литви це розуміють і підтримують усі, як керівники нашої держави, так і звичайні литовці. Тому ми залишимося з вами разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо вам, ваша високоповажність. Маємо честь запросити до слова заступника надзвичайного повноважного посла Республіки Польща в Україні Агнєжу Горальську.
На жаль, пан посол не змог сюди прийти сьогодні особисто, але він мені передав листа, який я зараз зачитаю, який від його імені. Шановні пані та панове, сьогоднішнє відкриття пам'ятної дошки князю Константину Острозькому є символічною подією, яка підкреслює особливий вимір відносин між трьома країнами – Польщею, Україною та Литвою. Постать князя Острозького якнайкраще поєднує три наші народи. Він був підданим польського короля, великим гетьманом литовським, лідером об'єднаного польсько-литовського руського війська. Князь Островський провів своє життя у боротьбі проти ворогів багатонаціональної та багатокультурної Речі Посполитої, передусім проти зростаючої могутності Москви. Річниця, з нагоди якої буде відкрито меморіальну дошку, є дуже знаковою у наш час. Битва під Оршею 1514 року є великою перемогою об'єднаних українських, польських, литовських і білоруських військ під проводом князя Острозького над військом московського царя Василя III. Це доказ того, що єдність є перед спільним ворогом – це запорука перемоги. Це має особливий вимір зараз, коли Європа і світ об'єднуються перед обличчям російської агресії в Україні, коли наші країни знову опинилися в першій лінії опору імперським устремлінням Москви. Як православний, князь Константин Острозький був похований у Києво-Печерській лаврі, де сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, присвячену його пам'яті. Той факт, що подібні дошки встановлені в Любліні в Польщі та Вільнюсі в Литві, свідчать про те, що він є великою постаттю для трьох народів, а його спадщина досі актуальна. З повагою, Бартош Ціхоцький, надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні. Дякую.
Дякуємо, шановна пані Агнєжа. Сьогодні білоруські добровольці в складі полку імені Кастуся Калиновського та з інших формувань пліч-опліч з українцями під Бахмутом і по всьому фронту, як часи Костянтина Острозького, б'ються разом. Сьогодні за перемогу України, а далі за свободу Білорусі. Жыве Беларусь!
Жыве вечна!
Запрошуємо до слова командира полку, білоруського полку імені Кастуся Калиновського Дениса Прохорова.
8 верасня 1514 года Канстанцін Астрожскі зрабіў выраз «якасць перамагае колькасць» рэальнасцю. Тады нашы народы змагаліся плячо ў плячо супраць аднаго ворага. Час ідзе, вораг застаецца. Нашы народы увесь гэты час стаяць плячо ў плячо. І зараз, на жаль, пралітая кроў нашых народаў ёсць, але яна аб'ядноўвае нас за агульныя ідэалы. Разам да перамогі! Слава Україні! І жыве Беларусь!
Дякуємо. У 2014 році в Національному заповіднику Києво-Печерська лавра було презентовано виставковий проєкт «Князі Острозькі. Європейський вимір української історії». Співорганізаторами цього проєкту виступили музей Шереметьєвих, благодійний фонд «Корона князів Острозьких», Центральний державний історичний архів України за підтримки громадського руху «Рідна країна». Одні із знакових об'єктів цього виставкового проєкту – репродукція картини 16 століття «Битва під Оршею», одного з найкращих батальних полотен доби Відродження, створеного відомим учасником битви, учнем художника Лукаса Кранаха Старшого. Оригінал знаходиться у Національному музеї Варшави. Запрошуємо до слова громадського діяча, голову громадського руху фонду «Рідна країна», одного із ініціаторів увічнення пам'яті Костянтина Івановича Острозького, пана Миколу Томенка.
Друзі, я гордий, що наша майже десятирічна праця не просто продовжується, вона зміцнюється. І теперішнє керівництво заповідника разом з нами, як у військових діяч, пліч-о-пліч бореться у цій світоглядній війні. Бо світоглядна війна за український і європейський світ не менш важлива і значима сьогодні. І коли ми почали повертати Костянтина Острозького в лавру, тоді ми з тодішнім керівником Любомиром Михайлиною проголосили гасло створення або відродження Української лаври. І тепер фонд, який активно допомагає це робити, так само називається фонд «Українська лавра». Тут появився Шевченко, появляється Острозький. Сподіваюсь, ближчим часом ми будемо з вами відвідувати музей Івана Мазепи. Активніше будемо згадувати Петра Могилу. Отже, наша лавра крок за кроком ставатиме українською лаврою. Ті випадкові україножери чи українофоби, які опинилися тут, я знаю, що вже Максим Остапенко про це не говорить, але до нього вже військові і громадські звертаються, щоб, можливо, нам створити такий світоглядний обмінний фонд і україножерів повернути на Московщину, а українських патріотів повернути назад. І от перший чоловік у нас тут уже є, якого ми готові віддати за наших українських патріотів, Столипін тут недалеко. Тобто ми такий фонд готові з лаври зробити і повернути українців, які сьогодні знаходяться на Московщині. Але, загально кажучи, я гордий, що литовці, поляки, українці сьогодні разом. І сподіваюся, що після звільнення від тимчасових, які надовго затрималися, керівників Білорусі, наші брати білоруси будуть поряд з нами. І тоді ми можемо з гордістю сказати, що Україна, Литва, Польща і Білорусь навіки разом. Слава Україні!
Дякуємо, пане Миколо. Хочемо поряд із білоруським полком імені Кастуся Калиновського висловити щиру вдячність 30-й окремій бригаді імені Костянтина Івановича Острозького. Також серед нас приїхав з Острога наш добрий друг пан Микола Бендюк, який також великий культурний діяч, він є заступник культурного центру по вивченні спадщини Костянтина Острозького Острозької академії. Пане Миколо, кілька слів, будь ласка.
Вітаю. Дуже приємно, що власне Остріг представлений так потужно в Лаврі, і це не випадково, тому що Остріг завжди був з Києвом. Родинна усипальниця князів Острозьких – це в Острозі і Успенський собор Києво-Печерської лаври. Тут не тільки Костянтин Іванович похований, тут багато інших князів поховані з роду князів Острозьких. І так хочу передати вітання зі столичного міста Острога, столичному місту Києву, і від Острозької академії, де дійсно створений центр вивчення спадщини князів Острозьких. Ігор Тесленко очолює цей центр. Ми плідно працюємо спільно з заповідником Лаври. Ми теж організовуємо різні проекти, особливо з музеєм Олексія Шереметєва. Це та людина, яка рухає той вагон вивчення князів Острозьких в Україні. І хочу привітати вас також від імені ректора Острозької академії Ігоря Демидовича Пасічника і сказати, що ми теж хотіли провести сьогодні дійство, але так як тут проводиться, ми вирішили відкласти до 1 жовтня. І 1 жовтня у нас буде форум, на якому ми будемо обговорювати наші перемоги, стартуючи з перемоги битви під Оршею. Тому запрошую представників Польщі, Білорусі, Литви особливо, щоб прийти до нас на цей форум. Будемо раді вас чекати і обговоримо, власне, те, що ми робили ще в 2014 році. Росіяни напали, не було можливості якось святкувати, щось зробити, ту перемогу 500-літня. І ми в Острозі, власне, провели той перший форум. Тоді були представники, військові аташе з Литви, Польщі, опозиція з Білорусі. І ми спільно тоді напрацьовували і якраз питання створення от таких спільних загонів імені князя Острозького, який був створений в Любліні. Зараз є спільна бригада, і 30-та бригада Звягельська теж, власне, похідним звідти, тому що там виникли ті ідеї нашої спільної боротьби з тим окупантом Росією, яка постійно нападає на нас, і це до 514-го і до 2014 року було, є, і надіюся, що випускник Острозької академії Залужний, власне, знову принесе мир і припинить цю експансію. Далі вони не прийдуть. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо, шановний пане Миколо. Поряд з нами, шановне товариство, 25-та десантно-штурмова бригада. Запрошуємо до слова представника. Будь ласка.
Слава Україні! Хай жиє вольна Білорусь! Сьогодні ми Раді вітати і пліч-опліч бачимо, що як колись, так і три народи пліч-опліч звільняємося від московського ярма. Знаю особисто капелана 30-ї бригади імені Константина Острозької механізованої, але точаться запеклі бої на всіх напрямках, і ми є на Куп'янському напрямку, окрема 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада, де ми зараз проходимо духовне відновлення, також наші бійці після поранень, і не одного, і ми якби по-братерськи заміняємо і маємо за честь бути при відкритті тої пам'ятної таблиці. Віримо, що як і колись ми здолаємо ворога, ми залікуємо всі рани, які ми бачимо на півдні, на сході, де зруйновані і храми, і помешкання, і залікуємо психологічні внутрішні рани. І так само вам дякуємо за підтримку. І як і колись історично, ми віримо, здолаємо і прибігаємо під Божий покров Божої Матері і під покровительство святого Константина Острозького. Дякуємо, вперед до перемоги.